А ви знали, що коли ми дивимося на зоряне небо, частини цих зірок вже не існує, але ми їх бачимо. В кінці відео невеличкий подарунок. Поїхали. Справа в тому, що світло від зірок долітає до нас із величезними затримками. Наприклад, світло від Сонця йде до Землі вісім хвилин, а від найближчої до нас зорі – понад чотири роки. І це ще дрібниці. Світло від далеких галактик може летіти мільйони, навіть мільярди років. Тобто ми бачимо зорі не такими, якими вони є зараз, а такими, якими вони були в минулому. Можливо, деякі з них давно вибухнули і перетворилися на наднову чи чорну діру, але ми ще довго бачитимемо їхнє світло. Виходить, що нічне небо – це машина часу. Кожна зірка, на яку ви дивитеся, показує нам картинку з минулого. І чим далі зоря, тим глибше ми зазираємо у космічну історію. Тож, коли наступного разу будете дивитися на зорі, пам'ятайте, ви бачите не сьогодення, а спогади Всесвіту.